На сьогоднішній день на будові працює близько одинадцяти чоловік.
Давай по будинку доповідай.
Да, пріоритет зараз будинок і далі пішли.
Давай.
Значить, по будинку на сьогоднішній день на будові працює близько одинадцяти чоловік. Е, Перша секція у нас залишається дві квартири без оздоблення, але сьогодні розпочали е, клеїти шпалери. Ми буквально за днів п'ять закінчуємо одну квартиру і переходимо в іншу. Е, По секції номер один буде за- залишатися у нас тільки е, пожежна сигналізація. Е, А так роботи виконані на дев'яносто п'ять відсотків. І залишається вхідна група, ліф- е, вхідний хол по первій секції. По другій секції роботи там трішки, трішки більше залишається, буквально відсотків вісімдесят п'ять зроблено, але з чотирнадцятого поверха і вище е, не стоять у нас міжкімнатні двері і лінолеум. Е, Лінолеум і міжкімнатні двері замовлені у постачальників. М, Виготовляється, я думаю, що на тиждень часу і буде на будові приїде. Роботу запускаємо через тиждень часу. По оздоблених роботах в містах загального користування е, також готово на відсотків дев'яносто п'ять, але не зроблена пожежна сигналізація. По пожежній сигналізації вчора відправлений постачальнику нашому підряднику аванс. Сьогодні вони в офісі нашому Smart Universal Group е, розбираються там, ладнають деякі моменти технічні. І я думаю, що також десь на протязі тижня ми їх побачимо на будові. Це по будинку.